Розпочнемо з того, що я вам трошки введу в курс про сам по собі бренд Landini. Він є одним із найстарших по загальному Європі. Функціонує завод з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року і розпочав свою роботу саме з виробництва тракторів одноциліндрових. І наразі, як можемо бачити, має лінійку від двадцяти п'яти кінських сил до трьохсот п'ятнадцяти. Ви маєте справу зараз з сьомою серією, майже колишнім еталоном, до того, як з'явилось триста п'ятнадцять це сім двісті тридцять, який агрегатується двигуном Iveco. Також агрегатується коробкою передач від виробника зе еф, роботизованою тридцять на п'ятнадцять, у вашому випадку п'ятдесят чотири на двадцять сім, оскільки ще є ходозменшувач. З основних особливостей трактора ви вже, в принципі, мали перше знайомство. Сьогодні більш буде детальніше, розповімо вам про базові правила використання, про трішки про паливно-мастильні матеріали, оскільки це є дуже важливим саме для двигунів з системою Common Rail, базові щоденні Т О, а також ми вам розповімо про деякі особливості саме експлуатації з деякими агрегатами.